Так, друзі, всім привіт. Ну що ми? Останню свинку прибрали. Треба брати ще. Тому що в літо ми зараз в тепло залишаємось без поросят. Ну, це наш перший досвід такий от. Дуже такий класний досвід. Думали, переживали, ми ж боялись брати більше. Величенька свинка, гарна, більша від тих усіх, що ми прибирали. І по замірам більше, і так візуально більше. Хороша свинка. Це і 9 місяців, коротше кажучи. Відбивнушки гарні такі з підгорком. Ух, вибачаюсь, друзі, що там багатьом не вистачить. Багатьом, багатьом замовлень стільки, що могли б і дві продати, ну але ж нам треба один задок залишити на себе, то ми ж не будемо бігати потім <laughs> по магазинам купувати. Зараз ошийок треба обібрати, теж там замовлений. Ну, коротше, багаті ми майже нікому не казали, ну, половині то ми сказали, а половина людей і так дізналась, що ми скоро будемо прибирати. І дзвонили, дзвонили, писали, замовляли. І дружина ж, у неї бухгалтерія серйозна, вона веде такі записи, у неї кожне замовлення із ціною. Вона так робить собі замовлення, розписує, що хто замовив, а потім, коли ми важимо це замовлення, вона там у людей пише приблизно вагу, яка була, і ціну, скільки було, коротше кажучи. І ми просто знаємо, що і така от свинка в такими приблизно замірами, скільки буде м'яса, скільки буде того, сього, м'якоті, скільки там сала приблизно. Ну, коротше, ми прикинули, що побачили, що взагалі ми навіть половині не можемо дати.
Ну да, замовлено 45 кілограм без нас.
Да, замовлення 45 чистого і м'якоті без нас.
М'якоті, да, і це ще людям, які ми не брали
Ну, це чисто по м'якоті, а там же ще багато чого замовлено, коротше, все позамовляли. Ну, вибачайте, ми собі залишимо теж не можемо. Ми з тих і так собі дуже мало залишали. Ми старались продати собі так трошки-трошки, а це треба вже залишити, тому що у нас буде пауза. Може, звісно, її не буде. Є бажання потім взяти свинку, може, таких величеньких уже, щоб кіл по 120, по 130, може в себе трошечки потримати на молочці, їх зарізати. Хоча б дві, знаєте, щоб так в травні.
Щоб і собі не
Да, на початку літа, в кінці весни прибрати, потім влітку на початку або всередині літа. Знаєте, за цю паузу півроку, поки ми своїх будемо наступну партію годувати, щоб хоча б вигодувати, ну, хоча б дві так купити вже підросшими. Ну, знову ж таки, в обмірах я нічого не розуміюсь. Я не хочу ні людей надурити, ні себе. Це треба брати, хто поруч з нами, тут з Пісочином, так сказати. Ми ж під Харковом, ну, хто не кому цікаво. Хто там в радіусі там 30-40 кілометрів від нас. І щоб були ваги. Тому що як же ж ми без вагів дізнаємось. Я ж такий, мені буде все одно, наприклад, поросята по 100 кілограмів, 70 жива вага, 70. Ми спокійно заплатимо 7 тисяч за таких величеньких поросят, догодуємо собі. Ну, це таке, це просто думки, а там чи вийде, чи ні. Ну, не вийде, будемо їсти та перебиватись, так сказати, що у нас буде, і чекати, поки виростемо своїх. Отакі, друзі, справи, багато роботи, треба це все зараз перефасувати, переважити і ще деяким людям підвести тут поруч. Ну, ми завжди молочку і м'ясо підвозимо, кінцева у нас точка десь кілометрів 5. Це буквально от по нашому населеному пункту. Пісочин, Мобіль, Надія. От буквально по нашій місцевості. Так далеко в Харків ми нікому нічого не веземо і можете <laughs> навіть не питати. І не за молочку, ні за що. Молочка у нас є, буває лишня, теж кому цікаво. Робіть замовлення, молочко, там ми і творог під замовлення робимо, і сметанку. Ну, коротше, кому цікаво, замовляйте. Ну, приїжджайте самі. Або якщо місцеві, то ми по ходу діла, так сказати, і вам віддамо. Тому що в мене розвозка молочки, як правило, на роботу їду, або як багато назбиралось замовлень, ми все докупи і поїхали в магазин, з'їздили в супермаркет і заодно роздали закази молочки, замовлення. Ну, коротше, оце наїжджаємо там 10-12 кілометрів. У нас, щоб до супермаркету, до кінцевої точки доїхати, це 5-6 кілометрів. Ну і назад додому. Якби, в принципі, маршрут у нас тут по місцевості, так сказати. А тепер повернемось на декілька годин назад. Так, друзі, ну що, настав той час, коли ми убираємо останню нашу свинку. По замірам вона більша від усіх, які ми до цього убирали. По хребту десь в районі 150 сантиметрів. Ну, я пізніше скажу вам, Її заміри. Хороша свинка, більше 200 кілограмів. Точно неможливо це <laughs> дізнатися про точну вагу, бо немає вагів у нас. Колись, колись, колись в майбутньому, звичайно, будемо старатись ваги придбати. Що сказати з приводу свиней? Ми дуже задоволені. Дуже задоволені. Потім я детально вам все розкажу. Так, друзі, ну що, які ж заміри? Ну, дивіться. От, циферка 3 це було 140, це ми третю свинку убирали. А ця от більша, ще сантиметрів на 3, на 4 більша, ніж минула. Та була 140, по-моєму, чи на 140, чи на 145. Оце її по хребту було третьої свинки. А четверта, от, вона четверта довша всіх. Довша всіх і ширша всіх в обхваті. Ну, коротше, я ж кажу, важко сказати, яка вага, але вага дуже пристойна. Дуже пристойна, тому що це порода м'ясна. На задках сала буквально там пальчик, півтора до двох пальців. Дуже-дуже мало. Хоча вага вже за 200, але сала все одно. На спині було сало десь до трьох пальців, не більше. Підчеревина була, ну, в районі чотирьох пальців, але не вся прям така. Не вся така була підчеревина, так сказати. З приводу дуже багато дискусій, що вигідно, невигідно, капець ті свині, ну їх. Багато там таких, хто корів тримають, кажуть, от корови, корови і корови. Понятно, що порівнювати нічого, дуже нічого, так сказати, його все порівнювати між собою. Але з коровами ви прив'язані дуже сильно, дуже сильно. Зі свинями ви так не прив'язані. І з коровами ви багато залежите від дощів і від оцього добра, це сіно, яке у корови в раціоні складає аж в районі 15 кілограмів на добу в зимовий період. І сіно виходить дуже дороге, особливо як минулий рік взагалі без дощів була катастрофа. Бачите, а з зерном катастрофи не було. Не було. Ну, звичайно, в цьому році ще краща ситуація з озимими, дощики прям гарні йдуть. Але ж все одно, друзі, коли навіть і засуха, Я вам скажу так, що все одно зерно, якщо подорожчає, буде от як зараз 10 гривень, там 9 гривень кілограм. Ну, можна знайти 8,50, 9. В магазині ви подивіться, ми якось, коли будемо біля м'ясного магазину, я вам просто, ми знімемо коротеньке відео, які у нас ціни в магазинах. Просто я не розумію людей, які пишуть фігню. Та невигідно там, що те м'ясо. Я не розумію, у вас в селах там як <laughs> з м'ясом, що інша ситуація? З молочкою, з магазиною, з усім. Воно все дороге. Селяни, перестаньте продешевляти, продавайте по нормальній ціні. Воно зараз така ситуація, треба аби взагалі не займатися цим, або ціну, або тільки для себе вирощувати, щоб годувати свою сім'ю, або цінувати, оцінювати свою працю, шукати можливість продати і продавати по нормальній ціні. І воно все вигідно.
Ну так і вигідно, треба ж кормити правильно.
Та й кормити ж треба правильно, Аня правильно каже. Ми якщо почали цих свиней, взяли, і я колотився з тим кормом, колотився, і то я вам скажу, да, морока там, компоненти через ваги змішати, там соєву макуху з зерном, вітамінчиків додати. Бодь, не впади, ну під ноги дивись. Але ж це не така все одно морока, як з коровами. З коровами складніше. Ну, взагалі, я не хочу навіть корів порівнювати.
Ні, ну так якщо тримати більше року, то воно ще не вигідно, якщо в нього кидати.
Да, і більше року, як я дивлюсь, там буває, показують, і там є молодий блогер такий, він давно знімає, не буду казати хто, не хочу нікого ображати.
А якщо швидко,
Двохрічних свиней там щось показував, ну, ви, я думаю, бачили, ну неважливо. Люди, буває, держать 2 роки, годують одною кукурузою, годують рік і більше, я дивлюсь. І у них на вид такі свині, як у нас оце були в 7 місяців, в 8. Ну, ми найпершу так, найпершу ми дуже рано убрали. Ну так вона ж була все одно хороша. Так, друзі, ми убрали першу в 6 місяців від народження. У нас вона на відгоділі 5 місяців була, 5. І молочки їм було мало. Хтось скаже, та молочкою. Ні, друзі, молочку побачили так вдоволь наші свині, уже коли ми дві перші убрали.
да, ось це.
А до цього молочки взагалі не було. І смак був дуже класний у сала і м'яса. Хоча молочки був мінімум, це ми двох перших свинок убрали.
Ну, а зараз ще краще.
А зараз ще краще, тому що ці вже дві. Мілочка ж от лежить, у нас отелилась. Ти спиш, Мілашка? Мілочка ж у нас уже отелилась. І у нас сироватки зараз багатенько. І ми, звичайно, л'ємо, у неї постійно було дві свинки, у них постійно в кориті була сироватка. І зараз он постійно була сироватка. Он, покажи, вона навіть не доїла її, ту сироватку.
Коротше, годувати треба. Хороша генетика, це по-перше, хороша, щоб свинка була м'ясного напрямку. Свинка буде м'ясного напрямку. Отака, бачите? Воно начебто здається, та ну вона кажеться там, та не дуже вона і велика. Велика і важка дуже. Ми минулу ледве завалили. Вона там <laughs> з різником крутилась, перекручувала його. Ми втримати її не могли. А ця ще більша. Тому...
Це скільки це їй?
А їй від народження 9 місяців. 9 місяців від народження. Це сама менша, сама менша з поросят, яка у нас була. Я ще дивився на неї. Це вибраковка вибраковкою. Мені там багато писали, треба її покривати. Покрити. Та не треба її покрити. Та покривати, тому що вона це сама менша. Сама, можна сказати, вибракована свинка. На що її? Плюс у неї на одній з ніг, коли вони були менші, була така як гулька, така прям як яблуко. Потім вона якось зникла. Я думав, що у неї щось з ногою буде, як би нам не прийшлося, і оце на якомусь коліні була прям така як водянка здоровенна. Потім воно пройшло і все нормально. Оце ж сюди постійно повна їм ливка корице з сироваткою. Тому сироватка вона не рішає, так сказати, нічого. Не рішає.
Ні, ну смак дає.
А?
Смак.
Смак дає, да. Ні, ну в плані, якщо сипати одне зерно, наприклад, одне зерно, одну дерть, там кукурузну, пшеничну, і чекати, що сироваткою <laughs> у вас свиня виросте дуже велика і дуже швидко. Ні, друзі, такого не буде. Тому що їм треба білок. Це ж як бройлери, ви розумієте? Генетика і порода. Вона бройлерна зараз порода. Скороспілі свині. Генетика там Данія і так далі. Да, свинюшка? Для історії запишемо такий відос. Наші перші свині, так сказати, які ми не з батьками колись, коли я жив там, і батьки весь час тримали господарство, а от іменно, що наше. Ми самі їх купили, самі вигодували відносно, ну, по-сучасному. Старався кормік колотити, да? Свинюка, свинюка. <laughs> Така ти свинюка.
Годувати, годувати. Корма, зробити комбікорм зараз взагалі не проблема. Коли ви купуєте вітамінну добавку, на ній рецептура є на кожному мішку, як вам приготувати комбікорм. Просто ви ще додаєте до цього всього на старті, особливо маленьким поросятам, підкислювач, сорбент, тому що ці компоненти допоможуть уникнути там розладів травлення, поносів і так далі. Треба просто з поросятками дуже уважно. Уважно, уважно. І все буде добре. Ну, понятно, ще можна, щоб свиня ще ширша була. Ну, я ж кажу, це від генетики залежить. Цих ми брали, я не скажу, що вони там супер-пупер свині. Ми взяли, люди відносно просто займаються. От хотілося б спробувати, якщо вийде у нас все, купити на комплексі. Щоб у нас навіть порівняння буде, що таке у більш простих господарів купити, а що таке купити у комплекса, який поросятами займається дуже серйозно. Ну вона дуже довга, дуже, ви ж бачите. Вона реально тут загончик. Раз, два, три, тут біля 4 метрів. Це, ну, не біля 4, ну 3, 3,70, по-моєму, щось отака ширина тут. 3,70. Ну, коротше, вона довга, об'ємненька свинка. Хтось там казав, що камера передає чи збільшує, чи щось, чи камера навіть зменшує. Тому воно є на самому ділі більше. Ну, ми ж це ж не те, що ми здавали свиней баригам, і ми не розуміли, яка дійсно в них вага. Ми самі їх продали. І хочеться перед людьми вибачитись дуже, що не вистачило, не вистачило. Замовляли, ми б спокійно оце двох могли продати, а нам треба собі залишити. Тому такі справи, друзі. Свиней тримати вигідно. Треба просто продавати правильно. Тушкою, самим старатись, або через ваги, нормальним закупівельникам, які дають хорошу ціну. Інакше ви будете в мінусі. Ну, їх однозначно легше в 10 разів тримати, займатися поросятами, ніж коровами. Коровами, що хочеться сказати за корів? Корови – це любов. І любов до молочки в першу чергу. Отакі от корівки. Навіть не хочеться зараз і рахувати ту вигоду, коли тримаєш там одну корівку, а може там буде такий час, що й дві заведемо. Це більше як Любов до тваринки, це гарні тваринки. Ну і молочка. Ми їмо дуже багато молочки всією сім'єю. Ми без молочки не можемо, а бігати, купувати непонятно що. Да, Бодька, ти п'єш молоко? Він і серед ночі прокидається, молочка йому треба. Він і перед сном, і рано вранці сьогодні. Скільки ти встав? Десь о 6-й. Да, о 6-й я доїть збирався, прокинувся. То в мене було 4 нічних, ледве сьогодні встав. І чую Бодька: мама, молочка. І то Аня встала, йому молочка підігріла. Тому ми молочко любимо, тому що рахувати? Я так просто прикидував. Корова, дивіться, щоб вона себе нагодувала всім кормом, що їй треба. От якщо, наприклад, корівка дає от 30 літрів. 30 літрів, наприклад, дає корівка. 3 місяці ви повністю весь дохід, весь, собі нічого не залишаєте. Місяці 3 мінімум. Маєте всі кошти, ну якщо і молочка, як у нас, у вас буде коштувати 40 гривень за літр. Оці всі кошти треба витратити, щоб рік цю корову годувати. Тому що сінце треба і дати і весною, і влітку потрошку. Понятно, що підкошувати можна, але це все одно вкладається в те, що ви працюєте. А ця праця коштує гроші. Хтось там скаже, та ми працюємо і не рахуємо, ми просто тягнемо. Ви потім, коли кинетесь лікувати свої проблеми, які ви будете батрачити, як <laughs> я не знаю хто, ви потім будете в шоці, скільки ви здоров'я втратите, або скільки коштів треба, щоб підтримувати потім те здоров'я. Тому бережіть себе і рахуйте, рахуйте свою працю. І взагалі, от просто 3 місяці, наприклад, ви тримаєте, повністю всі кошти витрачаєте на весь рік утримання корови, потім ви заробляєте, заробляєте, але ж 3 місяці ще випадає з доходу. Корова в запуск на 2 місяці має піти. 2 місяці відпочивати. А випадає 3 місяці по молоку, по грошах. Тому що є час до запуску і є час після розстелу. І оці десь 2 тижні до, 2 тижні після, от якраз вам ще місяць. Тому що вам треба запустити коровку. Уже молоко не таке, воно не дуже якісне, ви його продавати не будете, собі там може щось з нього. Мілка, ти спиш. Так само і після розстелу. Коли, може, тиждень і більше вже можна пити молочко. Десь як важкувато коровка в отел входить, може і 2 тижні випасти в гарну продажу молочки.
Тому півроку випадає з заробітку. Потім, понятно, ви півроку гарно заробляєте, якщо у вас молочна корова. Але ж, друзі, півроку випадає. Отака, це дуже проста математика, але що б хто не казав, воно так і є. Якщо робити все правильно, якщо давати корівці відпочити і старатись купити нормальні її корма. Не просто сіно і вода. Ну, вона вам так і дасть. Тоді тим більше ви не заробите на цьому нічого. Отакі справи. Тому не рахуємо, тримаємо з любов'ю корівок. Їх треба, в першу чергу любити, щоб ними займатися. А свині як бізнес та м'ясо. Ну, нам початок сподобався. Реально, це одна із цих таких наших справ, що ми дивимося і от через себе зараз пропустили, в якій ми задоволені на 100%. На 100% просто. Треба більше брати, збільшувати об'єми, працювати. Ну, знову ж таки, мир треба. Ми живемо в такому зараз часі, що просто капець. Немає слів. Тому бережіть себе, всім миру, здоров'я та всього найкращого.